Школярі проти шкідливих звичок. Щоб краще інформувати молодь про залежність та її наслідки, львівські чиновники залучили учнів середніх шкіл до конкурсу, який спрямований на боротьбу проти куріння, дитячого алкоголізму та наркоманії. Про переможців конкурсу та свідомість юного покоління дивіться далі.
Так бажаєш, що не зважаєш. Чому кортить тобі завжди так запалити і закурити? Чому не кинеш цього ти?
Ірина – учениця 11 класу. Та попри юний вік школярка не на жарт замислилась над проблемами куріння, дитячого алкоголізму та наркоманії. З надією, що достукається до людей, вона присвятила свій вірш саме темі тютюнової залежності.
Ну, зараз це якби сама актуальна тема, найбільше якби всіх зачіпає, і ну, прикро, що такі молоді, ну, якби діти, можна сказати, займаються такими дурощами. І я вирішила написати такий вірш, щоб якось достукатися, можливо, таким способом до них. І тому виграла.
За вірш Ірина отримала першість. Разом із нею ще кілька десятків учнів відзначили у конкурсі «Настільки бажаєш, що не зважаєш», адже долучилися до інформаційної кампанії проти шкідливих звичок як серед дітей, так і дорослих. Нагороду також отримала дев'ятикласниця Діана за вірш «Пересторога».
Одумайся, сину, на порозі смерті стоїш, і скоро в безодню ти полетиш. В темній безодні ти будеш летіти, час повернути ти будеш хотіти. В темній безодні нема каяття, ніхто не почує слів вороття. Тільки я, мати, сяду заплачу, ой свого сина я вже не побачу. Одумайтесь, діти, перш ніж щось чинити, як вашим ріднім після цього на світі жити. Кого вони будуть в цім світі любити, ніжно плекати і ласкою леліти.
Об'єднання «САМОПОМІЧ» вже кілька років популяризує здоровий спосіб життя. Приємно знати, що в одному місті мешкає багато однодумців, навіть такого юного віку.
Це дуже добре, що діти вже з такого раннього віку розуміють, маючи таке усвідомлення, що вживання алкоголю та вживання наркотиків – це шлях в нікуди, що вони знімають такі хороші, якісні фільми, що це в нас росте така талановита молодь. Я думаю, що наша країна, маючи таких талановитих дітей, має велике майбутнє.
Громадські активісти закликають приділяти якомога більше уваги своїм дітям. Доки вони юні, допоможіть їм зрозуміти наслідки будь-якої залежності.